Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Ну і чому? І чому вісімка мечів на дні колоди Єрофант? Хм. Мечі, будьте обережні, для нас можуть мечі програтися небезпекою. Не нехтуйте повітряною тривогою. Вісімка мечів, ну що ви тут бачите? Ось так будемо почуватися. Немає ясності, немає, ну, відчуття глухого кута. Не знаю, куди йти. Ну, в кож... кожного цей стан пов'язаний з чимось своїм. Хтось не знаю, що робити, хтось не хочу, хтось боюсь, хтось відчуття глухого кута, хтось, от, бачите, закриті очі зав'язані, руки зв'язані, тіло зав'язане, наче обмежений, така ізоляція, нерозуміння, куди рухатись. Але зверніть увагу, що ноги вільні і можливість рухатись є, але немає, ну, нема бажання, нема сили, нема розуміння, куди рухатись. Тож, що спричинило цей стан, підставляйте самі під свою ситуацію. Але тут ось е, таке бажання, щоб хтось прийшов і мене звільнив, хтось прийшов замість мене вирішив, хтось мені допоміг, тому що я, я не можу, не хочу, не знаю, боюсь. Зверніть увагу, що червоний одяг, червоне тіло, тобто сила для цього є, енергія для цього є, для руху, для втілення, для подолання, для перешк... для подолання перешкод. Але наш вибір стояти і чекати, не рухатись. Але ця сила, яка є, вона довго не може бути статична, вона вирветься на волю або спалить вас зсередини, коли ви будете думати, бо неможливо зупинити оцей потік всередині, як ми, коли ми думаємо, коли ми дратуємось, коли ми от самі в собою ведемо дискусію. І ми спалимо себе зсередини, як не почнемо рух.
На дні колоди Єрофант, старший аркан Єрофант. Це Єрофант – це те, що наші традиції, які важливі для, для нас, традиції нашого роду. От щось таке, що конкретно важливе для вас. Тому що це традиція вашої сім'ї, а нею нехтують, до вас не дослуховуються. Також Єрофант – це навчання, це така мудрість. Навчання, як друга освіта може бути, як підвищення кваліфікації. Ну, також Єрофант – це установи, причетність до групи якоїсь, скажімо, групи вірування, от і в церкві, до групи людей от по якихось таких поняттях. Також Єрофант – це церква. Ну, і Єрофант – це мудрість, ем, можливо, мудрість як вчитель людини, наставника, або ваша мудрість, коли вас просять про пораду. Ну, от і що з цього всього загнало вас в такий глухий кут? Ви, вас просять дати пораду, ви не знаєте. Вас відсилають на навчання, ви також не, ну, не знаєте, яким чином, вам воно потрібно, не потрібно, як відповісти. Або нехтують вашими, вашими законами, вашими переконаннями, і вас це також заганяє в такий глухий кут. А можливо, від вас вимагають чогось, що йде всупереч з вашою вірою, з вашими переконаннями. І от ви не можете так поступити. Ну, що так вас пригнічує, що не дає можливість рухатись, що вас заганяє? Ну, для, можливо, хтось почувається мішенню, що ось так над вами глузують, знущаються, принижують, а ви, ви в собі все це тримаєте, в собі це е, переживаєте і не можете дати, не можете опиратися, не можете дати відсіч. Ну, але нагадую, що довго в такому стані перебувати не можна. І сподіватися, що хтось врятує, також марно. Тому що, ну, вісім – це багато. Це вісімдесят відсотків ось такого важкості такого стану. І Ці мечі можна, меч завжди можна використати і на користь собі. Почати, ви зверніть увагу, що мечі то позаду, спереду дорога вільна, є куди рухатися. І гори також позаду, проблеми позаду. Ми, це вже або сталося, або це вже не має значення, це вже в минулому, це вже відбулося. І ми робимо висновки і рухаємося далі. Починаємо хоча б рухатися, і тоді поступово спаде пов'язка з очей, спаде пов'язка з рук, ми звільнимо своє тіло. І тоді, коли ми відкриємо очі, оце і є ясність, розуміння. Бо наразі ми не хочемо приймати реальність. Ми ховаємося, ми, е, а може воно якось само. Ми не хочемо вийти з зони свого комфорту, тому що заплющені очі, ми не бачимо. А коли ми приймемо реалії, від, від, розплющимо очі, зрозуміємо, це буде зовсім вже інша ситуація. Тоді мечі починають працювати як ясність, як можливість говорити, домовлятися, давати відсіч, колоти, це і прямолінійність, і далекоглядність, і красномовство, і навіть при потребі відрубати від себе людей, от які вам так вас, е, в, в, які причетні до такого стану, загнали вас в такий стан. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? Дев'ятка кубків. Ну, взагалі, які, подивіться, які зовсім різні енергії. Тут не знаю, глухий кут, а тут задоволення. Дев'ятка, вісімка мечів – важкий стан, а дев'ятка кубків – це радість, задоволення. Я отримав те, що хотів, те, що хочу. Ну, кожен кубок має якесь наповнення. Тобто настільки ви почуваєтеся класно, гармонійно, впевнено, начебто збулася ваша мрія, наче втілилася ваша мрія, але це емоції. І зверніть увагу, людина також на, ну, стаці-, стаціонарно сидить, нерухома. Тут стоїть, а тут сидить. Тобто Що помінялося? Помінявся ваш внутрішній стан, помінялося ваше розуміння. Тут ви відкрили очі, тут очі вже розплющені, хоча також тіло нерухоме, руки складені, сижу позаду, куп, ну, практично все те саме. Але що відкриті очі? І як міняється зразу розуміння, що нема проблем, ці проблеми я собі вигадав, це все тільки в моїй голові, а вс- тільки ми відкрили очі. Відкрили очі і зрозуміли, що не так все страшно, як здається. Або якщо є проблеми, вони вирішуються, або що є поруч, поруч люди, які мені допоможуть. Настрій міняє все. Ясність, ну, зразу настає ясність, розуміння, піднімається настрій. Тобто ваші емоції, ваш настрій, ваш оптимізм вам допоможуть. Що буде заважати? Так, що буде нам заважати? Сімка пентаклів. Що хочеться опустити руки. Також тут людина, дивіться, всі карти такі стаціонарні, немає руху. Що я не маю сили боротись, я не хочу боротись, я не маю заради чого боротись, в мене немає ресурсів, в мене немає мотивації, в мене немає грошей, в мене немає сили. Я хочу опустити руки, я не хочу відкривати очі і не хочу, не хочу ясності. Я не бачу доцільності, я не бачу перспективи. Ось буде заважати ось такий стан. Що ви обираєте? Тому що від вас залежить, що ви оберете, так і буде. Ви обираєте ось такий стан, чи ви обираєте ось такий стан? Все залежить тільки від вас. Не потрібно взагалі нікуди йти, нічого робити. Але подивіться, як міняється все, ми заховали, як міняється сприйняття. Зразу все стає кольорове, гарне, приємне. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все-таки багато мечів, вісімка мечів – це багато.
Я бажаю нам сьогодні не втрачати ясності, не втрачати голову, не втрачати здоровий глузд. Пам'ятаємо, що мечі завжди можна використати для себе, на свою користь, як ясність, як розуміння, як красномовство. Відчуваєте, що ви не знаєте, куди рухатися, просіть допомогу, говоріть, запитуйте, задавайте незручні запитання. Робіть все для того, щоб розплющити очі, щоб зрозуміти, щоб надати собі ясності. Тільки ви відкриваєте очі, зразу міняється, все міняється. Картинка міняється, настрій міняється, сприйняття, відчуття. Все стає веселим, сонячним і райдужним. Тому не закривайте сьогодні очі на ситуацію, на людей, на тому що тільки ви приймаєте, миритеся, все, ви зразу ось ви опиняєтеся в такому стані. Я бажаю нам сьогодні оптимізму, радості, сонечка, позитиву, ясності, логічного і такого адекватного мислення. Пам'ятайте, що в нас є меч, який можна використати так, як вам треба. Треба вам говорити, у вас є меч. Треба вам мислити логічно, прошу, меч також так вміє. Треба планувати, треба дати відсіч, треба відрубати. Все. Є можливість все поміняти. Залежить все від вас, від вашого бажання. Я вам бажаю, надсилаю це бажання, цей позитив, свої промінчики сонечка, радості, позитиву і любові. Ну що, люблю вас, обіймаю. Бажаю вдалого і позитивного дня. Ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Хто не з нами, приєднуйтесь і до зустрічі, па-па!